Краса яка взагалі. Треба зняти де. Знаю. Напишіть, хто так само, як я. Неважливо, в якій ви країні. От що ви відчуваєте, як ви боретеся із цими своїми перепадами цього настрою? Я навіть не знаю, це навіть не те, щоб настрій, це якийсь стабільний хреновий психологічний стан, розумієте? Добрий день, всіх вітаю на себе на каналі. Трошки більше, ніж тиждень назад зареєструвала свій TikTok. Не для того, щоб там заліпати у нього чи що, а для того, щоб зробити якусь додаткову рекламу своєму YouTube каналові. Так, а ну мене тут не... Ой, так, все, не пішла. Машини тут їдуть, так, це капець. Бачите? Ну, там вже летить, я там вже не встигну перейти, бачите? Хоча мені туди зараз нагору. Блін, яка хмара. Все, іду. Для того, щоб зробити якусь додаткову рекламу Ютубу, тому що Ютуб е- деякі відео підхоплює і крутить сам їх. Я ніколи не купувала ніяку рекламу на Ютубі, нічого. Ось. А буває так, що вони просто, ну, там, е, та аудиторія, яка вже дивиться тебе постійно, там двісті-триста чоловік і все. І більше не розкручується. Якщо я цим займаюся, я витрачаю на це свій час, значить мені потрібен якийсь стимул. Розумієте, в переглядах, в коментарях, в монетизації, ну, щоб була хоч якась монетизація. Який сенс цим займатися, якщо не, не отримувати від цього взагалі ніякого прибутку. Ось. Тим більше, що я вважаю, що час він дорівнює грошам в будь-якому випадку. Ось. Якщо ти витрачаєш, значить ти маєш і щось отримувати. Спочатку хочеться щось там познімати, це цікаво. Там хтось тобі щось написав. Але якщо в тебе немає фінансової віддачі, то це дуже швидко ці канали просто загинаються. Просто все, ну, людина не бачить, людина бачить, що життя просто йде, грошей нема, вона краще перемкнеться на щось інше, що буде їй приносити дохід. Тому зараз багато хто з Ютуба переключається на оці інстаграми і на тіктоки. Я якось переключатися і не планую, тому що мені ця інтеграція, оці реклами, що вони там рекламують, тим більше я в Ірландії, я навіть уявлення не маю, що мені могли б тут запропонувати рекламувати. Там же ж не так монетизація йде, як в Ютубі.
В них іде в основному співпраця, там, ну, коротше, хочете розбиратись самі, я не хочу про це навіть розмовляти, це не тема цього відео. Але е, TikTok, Instagram може прорекламувати YouTube. От ти, наприклад, туди загружаєш якісь маленькі відосики, фотографії в TikTok там, чи в, в Instagram. Ось людина, їй сподобалось, вона зайшла, лайкнула і перейшла по лінку на YouTube канал, коли ти там пишеш в шапці свого профілю в TikTok, наприклад, що більше дивіться там в мене на YouTube. Ось. Це трохи працює. Ну, поки що в мене не дуже, в мене тільки пару людей <laughs> перейшло. Але все одно їм дякую. Тобто, от їм сподобалося маленький відосик, який я там на Reels за... засунула, і все. І вони перейшли, подивилися мій канал в Ютубі, їм сподобалося, вони залишились. Чекайте, тут ліричний відступ. Он, подивіться на оце чудо. На цю веселку. Хм, клас. Неймовірно красиво. Просто там ще літак он полетів, бачите? На Шеннон. Чи Шеннон? Ні, на Шеннон сідати полетів. Так. Так що я теж це зробила, ну, загружаю туди, ну, я не веду професійно сторінку. Просто періодично скидаю туди щось. І так, знаєте, за пару годин шістсот-сімсот переглядів в тіктоці є. Ось, ну, не знаю. Кажуть, що TikTok уже в деяких країнах монетизовано, тобто там також якась копійочка падає. Ну, здається, там настільки мало всього, що я не знаю, скільки це треба вести той TikTok, щоб там хоча ж яких-то двадцять-тридцять баксиків заробити, знаєте. Ось. Ну, тому якось так. У мене вдома в Україні, коли я жила, також канал був сільськогосподарський. Ну як, він і зараз є. І там я знімала про господарство своє, чим я займалася. То в мене там багато було тисяч, ну як було, є, чотирнадцять тисяч фоловерів. І він уже перед самою війною гарненько почав сам себе розкручувати. Я маю на увазі канал, тобто YouTube. Людям заходило. Я також знімала ем, реаліті, тобто щоденний, значить, як щоденний, ну, що, боже, таке сказала, господи, щоденний свій влог про тварин. Ну і себе трохи показувала, свою сім'ю, там і навіть котиків своїх, собачок, курочок, кроликів, всяке отаке. Ось. І він так гарненько почав активно працювати. Ну, десь до двох років я його вела, щоденно майже заливала туди відео. Він трохи розкручувався повільно, ніякої монетизації, нічого не було. Але я знала, що треба знімати те, що подобається, і те, чим ти займаєшся.
І це людям заходить. І десь через півтора року, навіть вже коли каналу було майже два, я е, ну, підключила монетизацію. І я вже навіть місяць перед війною вже почала заробляти. У мене було тридцять-сорок е, доларів. Чому в доларах кажу? Того, що це йде монетизація з Америки. Ось. Ну, воно приходить на SWIFT і переводиться, конвертується в гривню потім на карточку. От. І виходить, що я десь вже, получалося, могла вивести свої кошти раз у три місяці, плюс-мінус, раз у чотири мінус, е, місяці. Було вже такі місяці прямо перед війною, що п'ятдесят-сімдесят баксиків вже виходило в місяць. Там не можна вивести менше ста доларів. Тобто, якщо в тебе дев'яносто дев'ять, ти не виведеш, ти чекаєш наступного місяця і вже за той місяць, який ще набереться, там плюс. І виходить, що якщо ти в минулому місяці не вивів своїх сто баксиків, бо там не було їх іще сто, там дев'яносто було, а за наступний місяць тобі там ще п'ятдесят чи шістдесят нарахувалося. І вже той місяць, коли ти можеш вивести, воно вже плюсується, і ти там отримуєш свою зарплату там сто тридцять сто сорок доларів. У мене вже таке було. І тут трах-бах, і війна. І все. До господарства довелося вирізати, роздати, щось продали, плакали, різали тих гусей, індиків, тому що окупація була е, в Київській області, там, де я живу. Ось. І все, друзі. І накрилося мідним тазом. Я зараз думаю, що той канал також треба переводити, напевне, на реаліті тут, показувати, що я тут зараз, тому що я ще якось намагалася його продовжити. Старі відео загружала, якось хотіла. Все-таки по сільському господарству аудиторія, вона ж підписана саме на ту тематику, яку я вела, а зараз я його перемкну на, на іншу. І, звичайно, що та й так там уже впали перегляди, і, ну, тобто, YouTube зрозумів, що там щось сталося, і він, це ж цей штучний інтелект там все цим всім заправляє. Побачив, що там нема системи вже, не систематизовані відео, не виходять так, як раніше. Ем, такий контент вчасно і рідше почали виходити. Звичайно, що воно все впало. Ось, але ж він є, він живий, той канал. І не хочеться втрачати. Зараз там, ну, і монетизації майже нема, там, може, десять баксиків у місяць. Ну, ви знаєте, я навіть коли е, е, вімкнула монетизацію і отримала перших, просто мені вони не прийшли на карточку, а просто мені в статистиці написали, що ви за цей місяць заробили там десять доларів, там пару років назад виходить, що.
Ну, перед війною, і, ну, вже як пару, вже війни майже три. Коротше, ви зрозуміли, яка я була щаслива. Просто ти робиш те, що тобі подобається, ні від кого не залежиш. В YouTube знімати не так уже й просто, якщо чесно. І, ну, це також твій час. І все інше, хоча деякі думають, що це так просто, ну, заведіть свій канал і побачите, просто це чи ні. Не всі можуть ще отак балакати, знаєте. Ось, і соромляться, і так взагалі йти знімати. Це ж також, ви знаєте, тим більше в таких країнах, де не дуже можна людей показувати. Ну, не суттєво. І я така була щаслива, я зразу пере... ну, собі так в розумі перевожу в, в гривні, думаю, о, я заробила триста гривень, чи там триста п'ятдесят. Так, мені вже буде заплатити за інтернет, наприклад, за місяць. Або там я заробила вже двісті, або коли я вже заробила сто. І я думаю, чекайте, то це виходить, що я вже заробила пенсію людську, ну, тобто там чотири тисячі гривень, це вже пенсія в Україні. І думаю, ну так, блін, це так круто, яка я була щаслива, я знала, що воно, ну, розкручується само, що воно, ти тратиш на це час, ну, небагато так, щоб того, що я знімала своє господарство, як я біля нього працюю. Пішла там, напоїла когось, нагодувала. Отак в руці я щось роблю однією рукою, другою знімаю. І монтажу було по мінімуму, і я просто що знімала те, що роблю, і воно мені як подвійну користь. От виходить, що ти наче знімаєш те, що ти робиш. По-перше, роботу робиш, і те, що тобі подобається. А по-друге, ти ще й знімаєш. І все, і виклала, виклала, виклала щодня, виклала там якісь відосики, вони заходили людям, люди дивилися, за всіх переживали, знали, як звати ту одну курочку, то другу, як мого кота звати. Знаєте, як ото підсідаєш, і тобі все цікаво. І е, зворотній зв'язок, як е, люди спілкуються. І це мені допомагало так само продавати, тому що я займалася не тільки просто для себе господарством, я ще й м, займалась продажею інкубаційного яйця. Ось, це все в мене було оформлено. І налог ішов в Україну. Ну, коротше, все було так, як правильно, знаєте. Фух. І ти вже так наче рухаєшся і знаєш, що все буде добре, і, і, а потім раз і все. І все закінчилося, і, і треба починати заново. А так як я все, ну, це все люблю, це YouTube поважаю, я почала тут знімати. Я знімаю вже, ну, десь майже півроку тут, ну, на цей канал.
Ось. Також під, підключила вже монетизацію, там є правила. чотири тисячі годин переглядів, якщо в тебе є, і не менше одної тисячі підписників. До речі, швидко набралися, підключила монетизацію, але вона зараз просто копійки там, е, може, до десяти доларів е, в місяць. Бувало трошки більше за пару відосиків. Ось. Але зараз це просто як копійки. І тому я вирішила, що мені треба якось його більше, ну як, ну не то щоб розкручувати, а якось вдихнути в нього нове життя. Ну і заригала ото його на контакт на Тіктокі, там Інстаграмі. Ну не знаю, дасть це щось чи ні. Ось, так що така історія. Я не знаю, як мені це відео розбивати. Напевне, знов на дві частини, тому що зараз я дивлюся сорок дві хвилини, я вже ось, дивіться, я вже скоро, до речі, в Шеннон дойду. І напевне, що я першу частину розіб'ю, ну, відріжу там скільки хвилин. Ось. А потім оце, цей кусочок ще викладу наступного дня. Ось, ну, сорок хвилин просто я не знаю, дивіться. Якщо людина захоче, все-таки, може, на різних відео якось більше, по двадцять хвилин так зручніше для людей. Я не знаю, ну, коротше, напевно, розіб'ю. Ось, може, і на три частини. Побачимо. Я не хочу і вимикати, можна ж. Е, хоча ні, напевно, я зараз попрощаюся. І ще мені хвилин п'ятнадцять-двадцять іти. І ще про щось, може, поговорю. Розповім вам. Так що все, друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. От дивіться, я йду, розповідаю там про своє життя, про своє бачення. І, до речі, я маю право там говорити про те, що я говорю, тому що це мій канал. Ми у вільній країні, як в Ірландії, так і в Україні. І можемо говорити те, що ми хочемо. Ось, у кожного своє якесь бачення ситуації. Так що хочете пишіть гидоту, хочете не пишіть, як там вам захочеться. Я не реагую особливо. Можу там іноді посуперечити, але це мене не трогає. Так що, хейтери, можете навіть не надіятися. Я вже веду канали давно і мені, я вже до цього, так сказати, маю імунітет. Так що все, друзі, дякую вам. Всім пока.